Ласкаво прошу на канал Idzanami Лів. Сьогодні я хочу з вами поділитися секретами збільшення здоров'я Артура Моргана. В одному зі своїх відео я згадувала, що існують настоянки для збільшення статів героя, але не зупинялася на них детально, так як їх досить складно знайти. І саме в цьому відео я збираюся показати усі локації, де можна знайти настоянку женьшеню. Перед тим, як ми розпочнемо, важлива інформація. Не потрібно пити настоянку одразу після того, як ви її знайдете, адже є нюанси. Фішка настоянки у тому, що вона дає досвід у відсотках до поточного здоров'я персонажа, з чого випливає, що чим більше в нас здоров'я, тим більше здоров'я після випиття настоянки ми отримаємо. Отож, наше перше місце призначення – Сан-Дені. Ви можете приїхати сюди верхи або поїздом. Нам потрібно відправитися до порту і знайти ось цей корабель. На кораблі потрібно буде піднятися на другий поверх. Тут нас чекає пляшечка з настоянкою. Моє падіння трапилося випадково, але тепер нам відомо про короткий шлях на другий поверх. Наступну локацію ви бачите на мапі. Треба буде залізти на водозберігаючу вежу і забрати там настоянку. Наступна локація неподалік від попередньої. Тут знаходиться дерево з купою пляшок. І наша стоїть між гілками. Далі, як ви бачите на мапі, ми знаходимо стару нафтову вежу. І настоянка стоїть на ось цьому ящичку. Від попередньої локації нам потрібно буде по мапі пройти трошечки вгору. Тут буде лежати старий віз, біля якого буде скриня, у ній і буде наш еліксир. Наступний еліксир чекає нас у Кармоді Дел, на другому поверсі резиденції у шафі. Його можна буде забрати якраз тоді, коли виконуватимете завдання з Хозеєю, поки він відволікає власників. Адже потім, як у моєму випадку, тут є собака, яка привертає увагу власників землі, і вони прийдуть по вас. Наступне місце знаходження еліксиру на ось цій вежі. Я будувала спеціально шлях таким чином, щоб можна було забрати усі еліксири і не намотувати круги по мапі. Настоянку женьшеню можна буде знайти на вершині цієї вежі. Щоправда, я її вже забрала і не знаю точно, де вона стоїть.
Наступна локація знаходиться досить далеко від попередньої. Вона буде схожа на табір мисливців. Заходимо в будівлю і піднімаємося на дах. Далі нас цікавить Камберленд Форест недалеко від форту. Тут буде розбитий поштовий вагончик, у скрині якого знаходиться наша настоянка. Трошки далі по дорозі буде табір людей О'Дріскола, в який нас приводив Кіран по завданню. І якщо ви якимсь чином пропустили настоянку, то варто сюди повернутися і забрати її. Далі спускаємося на мікроостровок, що знаходиться недалеко від Валентайна. Тут нас цікавить дерево, саме під ним лежить настоянка женьшеню. Від острівка ми піднімаємося в гори по шляху, який ви бачите. Настоянка знаходиться у цій будівлі, у ящику зліва. І тут же лежить пляшечка з ромом, який дає нам досвід до витривалості, але про це в іншому відео. Далі нам потрібно спуститися з гір ось у це місце. Я показую, як проїхати, бо сама ледь знайшла це каміння. Орієнтиром може стати спальник, який лежить між каміннями. Є ще такий момент, що нести ми можемо не більше 10 еліксирів за один раз, тобто декілька все ж таки доведеться випити. Тож переконайтеся, що ви маєте хоча б четвертий рівень вашого здоров'я до того, як пити еліксири. Останній еліксир, який я зберу, знаходиться біля озера. Прямо під корінням поваленого дерева. Остання настоянка знаходиться десь в районі Блеквотера, я вам поставила позначку на мапі. Але я туди не піду, бо мій рівень здоров'я вже і так сьомий. Ну а насправді я просто не хочу, щоб винагорода за мою голову збільшилася.
Перейдімо до челенджів. У мене вони все ще не виконані, але якщо подивитися на опис бонусів, одразу буде ясно, що саме нам потрібно виконати. Як винагороду за челенджі ми отримаємо бонуси. Наприклад, за виконання челенджу травника ми отримаємо досвід до здоров'я. Його виконати найлегше, тому рекомендую почати з нього. На жаль, в грі не вказано, які саме бонуси ми отримаємо після проходження челенджу. За необхідності можна погуглити таблицю з винагородами. В цілому, досвід для здоров'я дає також виконання челенджу Master Hunter, його виконати складніше, ніж травника, а також челендж Weapons Expert, ну, типу, експерт зі зброї. Його прям дуже складно виконати, ну, як на мене. Але якщо ви виконаєте усі три челенджа, то після того, як ви вип'єте всі 10 пляшок з настоянкою женьшеню, ви матимете максимальний рівень здоров'я, тобто 10-й. Також, якщо зайти в меню гравця, ви побачите, які саме активності піднімають ваш рівень здоров'я. Отож, на сьогодні все. Підписуйтеся, щоб знати про РДР більше.